Сигнал судді, стрибок із стартової тумби та потужні сплески води. Ось так завзято десятки ветеранів, учасників бойових дій та членів їхніх родин в змаганнях Veterans Family Games долають дистанцію у півсотні метрів. За сорок чотири секунди першим у запливі досяг фінішу Сергій Лаєвський. Звісно, це далеко не олімпійський показник, втім для чоловіка це доволі гарний результат, адже той має протезовану ногу. Після зловісного двадцять четвертого лютого криворіжець доєднався до механізованої бригади «Холодний Яр». Відтак під час одного з бойових завдань армієць наступив на протипіхотну міну, тому втратив ніжню кінцівку.
Це в вересні двадцять третьому році трапилося. І я п'ять місяців лежав в лікарні. Я всередині, всередині лютого виписався з лікарні і зразу увірвався, можна сказати, взяли мене сюди в команду. Я вже не вперше беру участь, їздили ми в Чернігів, в Київ їздили. Це мої третє змагання. Сьогодні по плаванню це перші мої змагання іменно по плаванню. п'ятдесят метрів.
У турнірі з плавання, що розпочинає другі міські змагання Veterans Family Games, взяли участь понад сім десятків криворіжців. Ветерани, діючі армійці та члени їхніх родин змагалися у десяти категоріях, які колегія суддів створила під фізіологічні особливості, вік та стать спортсменів. Утім, будь-які перешкоди для сильних не тільки тілом, а ще і духом криворіжців, як бачимо, ні по чому. Валерій Катькін, капітан команди «Кривий Ріг нескорені», ділиться. Його підопічні охоче чекали на повернення сімейних змагань. Його ветеранська спільнота налічує приблизно півсотні армійців, які регулярно беруть участь у всеукраїнських та навіть міжнародних змаганнях. Нині два десятки нескорених ветеранів взяли участь у турнірі з плавання.
Один із видів реабілітації – це спорт. Тобто ми всі чекали, для кожної родини, для кожного спортсмена це, це таке свято, такі ігри Family Games. І сьогодні перший день плавання. От я дуже рад, що ми цей день дочекались. У нас зараз такий мирний ранок, і у нас буде боротьба така гарна боротьба, спортивна боротьба.
Загалом незламні криворіжці опанували тринадцять запливів на п'ятдесят метрів та, за нашими підрахунками, колективно подолали близько чотирьох кілометрів. У минулорічних змаганнях Veterans Family Games, ініційованих Радою оборони міста, участь взяли півтисячі ветеранів, діючих військовослужбовців та членів їхніх родин. Тоді у семи спортивних дисциплінах судді визначили майже дві сотні призерів, яких нагородили кубками, медалями, дипломами та призами. До слова, переможці, що посіли перші місця, отримали грошову нагороду в сумі п'ять тисяч гривень. Таке ж заохочення залишиться і в цьогорічному турнірі.
В нашому місті дуже широка програма підтримки ветеранів. І ветеранський спорт – це лише частина цієї великої програми. Наше місто зразкове. Ми пам'ятаємо кожного нашого героя.
І ми розуміємо, наскільки важливий ветеранський спорт. Це історія не про спорт, це історія про реабілітацію. І головне, що вони мають можливість зустрічатися один з одним, спілкуватися зі своїми друзями і бойовими побратимами. Слава Україні!
Криворізькі герої, що були демобілізовані за станом здоров'я, та захисники у проміжках між несенням служби встигають прославляти наше місто на всеукраїнських та міжнародних ветеранських турнірах. Наші незламні містяни брали участь у змаганнях Invictus Games у Львові, Кончі-Заспі, боролися за першість в іграх нескорених у Чернігові та столиці. Зокрема, незламні городяни прославляли Україну в німецькому Дюссельдорфі та на чемпіонаті повітряних сил С Ш А у Лас-Вегасі, де, до слова, стали призерами.
У нас є програма, по якій е, тим, хто е, перемагає в е, державних та в міжнародних змаганнях, виділяються кошти як стипендії. Як стипендії. От у нас в цьому році сімнадцять спортсменів і три тренери отримують стипендії від шести до ста тисяч гривень. Тому не можна сказати, що Veterans Family Games – це стовідсотково відбіркові змагання для міжнародних змагань, але кращі спортсмени йдуть далі і на українському, на міжнародному рівні.
Цьогорічні змагання Veterans Family Games проходитимуть два рази на місяць з вісімнадцяти спортивних дисциплін, у тому числі адаптивних. Нагадаємо, як і раніше, у турнірі нескорених по-криворізьки можуть взяти участь ветерани та учасники бойових дій, а також правоохоронці, рятувальники, їхні дружини та чоловіки, діти та батьки. Учасникам слід пройти попередню реєстрацію за допомогою Google форми на сайті міськвиконкому. Криворіжці, які з якихось причин не змогли подати онлайн-заявку, зможуть пройти процедуру реєстрації у день змагань безпосередньо на місці їх проведення. Повертаючись до сімейного турніру, наприкінці першого дня кращих спортсменів відзначили кубками, грамотами та грошовими заохоченнями. Турнір закінчено, найкращих спортсменів визначено, а нагороди знайшли своїх переможців. Утім, дух незламності та боротьби нікуди не зникає і веде нескорених криворіжців до нових звершень, а нас усіх до довгоочікуваної перемоги. Антон Чекаль, Едуард Лушпенко, Перший міський.